Секретна скринька або ж щоденник для маленьких дівчаток, які вже якісь приховують секретики та вміють писати. Так, ось така пластикова скринька. Тут маємо нюанс, є пожовтіння на пластику, десь на сонечку вигоріло. Так, класний міцний пластик, працює від батарейок. Можна ставити свій код для того, щоб ніхто, окрім дівчинки, його не відкрив. Якщо код забули, то не проблема, можна його перезавантажувати. Така функція є. Зараз наразі він без коду. Коли буде стояти код, він буде його запитувати, і лише після того, як назвати правильний код, вона відкриється. Всередині у нас є, тут можна покласти блокнотик, місце, сюди можна покласти олівчик або ручку. Тут є ось такий тайничок для секретів якихось, і також є ліхтарик для того, щоб писати якісь секрети або малювати вночі під ковдрою. Піднімаємо наш ліхтарик, вмикаємо, тут є або ультрафіолет, або ось такий фонарик. І дитинка малює під ковдрою. Можна його вимикати. Також функція є замок ставити, запис коду. І ось тут є кнопочка для того, щоб розблокувати.
Goodbye.